Знайшов сьогодні цю квітку. Я її не зривав, вона у неї сухе стебло, обрізане до мене. Мене звати Євген Мехеда. Нещодавно у світі ТРАМПилось дещо серйозне. Дональд Трамп був обраний на новий президентський термін, і я живу у Каліфорнії, мої друзі і близькі часто запитують у мене, що у вас там відбувається, тому що увесь світ з великою тривогою спостерігає за Сполученими Штатами зараз. Перше, це якою отримує Америку Дональд Трамп у Джо Байдена. Якщо чесно, у прекрасному стані. Наприклад, Джо Байден інвестував 1200 мільярдів доларів у старі традиційні індустрії, так само, як і у нові інноваційні. Це допоможе позиціонувати Америку як лідера просто беззаперечного на ціле наступне сторіччя. Це буде прекрасно. По-друге, Джо Байдену вдалося зібрати усіх союзників Америки купи, і це дуже важливо. Більше 50 країн зараз знаходяться у коаліції з підтримки України. І жодна адекватна країна у світі не визнає окупацію жодного сантиметра української землі. Це заслуга Америки, на жаль. Але Джо Байден був дуже нерішучим. І два словосполучення, які будуть максимально точно описувати його зовнішню політику, це самостримування та контроль ескалації. Ці слова використовував дуже часто його радник з нацбезпеки Джейк Салліван, і це сумно. А тепер давайте поговоримо, як поводяться адміністрація Трампа ще до вступу у повноваження. Техноолігархи скидаються по мільйону доларів у інаугураційний фонд Дональда Трампа. Ви знаєте, коли у 2010 році Янукович переміг, контрреволюція перемогла, і ми всі були у великому депресивному епізоді, у Януковича не вистачало наглості примусити усіх своїх корішків, типа Ахметова і Коломойського, і Пінчука, і так далі, закинути по мільйону доларів у свій інаугураційний фонд Яника. І ви знаєте, це дуже багато про що говорить, і це дуже серйозний сигнал для Америки. Олігархія – це не прикольно. Якщо чесно, я був шокований, коли одразу після перемоги Дональд Трамп почав погрожувати збройною агресією союзникам Сполучених Штатів. Тим самим він нормалізує риторику Путіна, він нормалізує риторику усіх кривавих диктаторів у світі, і це не те, за що стоїть Америка, це не те, в чому полягає ідея Америки. Принаймні, не тепер. Це ідеї американського імперіалізму, які були популярні у першій половині ХХ століття, а також у 19-му. І якщо спитати мене, як звичайну людину, яка живе в Каліфорнії, я бачу два варіанти розвитку подій. Або вперше в житті Ілон Маск і Дональд Трамп потерплять принизливу поразку і по-справжньому сильно облажаються, і тоді всьому світу буде просто дуже погано. Все 21 сторіччя. Або вони знову здивують весь світ і досягнуть миру через силу, вони посилять економіку і не підуть з міжнародної арени, і відкриють перший Бургер Кінг на Марсі. Тож, що буде далі з Америкою і як зміняться її стосунки з Україною і світом? Чого мені особисто хотілося б уникнути? Я боюся, що Дональд Трамп примусить Україну до підписання капітулянтських угод. Я думаю, що, скоріше за все, цього не трапиться, але тому що це буде принизливо для Дональда Трампа в першу чергу. Але є вірогідність, що Америка відступить і що Америка здасть свого головного союзника в Східній Європі. Я також дуже переживаю за перемогу правих, не тільки в Європі, по всьому світу. І це конкретні праві, такі, яких ми думали більше не буде. Дальше ще я дуже переживаю за те, що може знизитися критично рівень емпатії у суспільстві. Наприклад, просто зараз жінка, яку може вбити вагітність, вона не має права на аборт в своєму штаті. І вже не одна жінка через це померла, тому що вона не могла, вона не була транспортабельна, наприклад. Я боюся, що цього стане ще більше. І не тільки відносно жінок, відносно чоловіків, відносно дітей, відносно меншин. Наприклад, просто зараз, ще Трамп не вступив у повноваження, просто зараз в Чикаго, одному з так званих місць притулків, почалися облави на нелегальних емігрантів. На що я сподіваюсь? Було б класно, якби Ілон Маск, free speech абсолютіст, справді допоміг світові досягти свободи слова і захистити громадян від дезінформації. Для цього треба зупинити російських ботів у нього на платформі, китайських ботів у нього на платформі і впровадити серйозні, реальні guardrails, які б захищали громадян від дезінформації. І ще було б класно, звичайно, те, що обіцяють, і те, що в якому, ну, в теорії, можливо, це економічний бум Америки і світу. Це було б круто. Я впевнений на 100%, що наступних 4 роки щось скандальне буде трамплятися щодня. І Я буду радий вам про це розповісти, тому підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, більше семи слів, і посилайте своїм рідним та близьким, які, може, слухають до цих пір якихось шарлатанів, що не знають, про що вони говорять. Я не такий.